Ситуація наступна. Звертається до мене жінка. Її син воював та зник безвісти. З дружиною не жив останні три роки. Від шлюбу є дитина. Син з невісткою шлюб не розривали. Зараз невістка живе з іншим чоловіком. Вона оформила всі виплати на себе, матері військового нічого не дає. Матір каже, що невістка любить погуляти, і коли син повернеться, грошей він не побачить. Питання: як вийти з ситуації та зробити так, щоб матір почала отримувати хоч якісь виплати? Кажу відразу, невістка оформила ці виплати як офіційна дружина зниклого безвісти. Це абсолютно законно. Шлюб не розірвано, і вона не колишня, а фактична дружина, хоча і жили вони окремо. Якщо матір почне судитися з невісткою за виплати, матір суд програє, оскільки закон на стороні невістки. Однак є обхідний варіант. Матір може звернутися із позовною заявою про стягнення аліментів до свого сина і просити стягнути з нього аліменти на своє утримання. Суд прийме документи. І якщо суд не зупинить справу у зв'язку з тим, що відповідач зник безвісти та винесе рішення на користь матері, вона зможе претендувати на частину коштів, яку виплачують за її сина. Друзі, якщо вам потрібна консультація або юридична допомога, ви завжди можете звернутися до мене.